Так, отже, фреза гарно ходить, хід фрези мене задовольняє. Починаю наношу ремувер. Наношу ремувер на всі п'ять пальчиків. Дуже швиденько, в мене це не повинно займати багато часу. Найкращий ремувер, який я використовувала, який не сушить шкіру ні мені, ні клієнту, це C N D. Може, вам здасться, що це реклама марки C N D, але, на жаль, через, да, через те, що все пішло вверх, ціни ростуть вгору, а клієнт ще не готовий платити по новим цінам, мені доводиться якби понижувати якість матеріалів і, да, купувати, ну, я не скажу, що Salu там найгірший, ні, це не найгірший, є, звісно, і гірші, а, але так, як ми тримаємо ножнички? Дивіться, от згин ножничок, да? Тому ти береш їх в праву руку. Дивись, безіменний в кільце, великий в друге кільце, вказівний у тебе стоїть там, де хід ножниць, ось цей гвоздик, і е, середній в тебе лягає ось в це місце. Ось в це місце. Таким чином, це найстійкіше положення ножничок. У тебе ніщо не зможе вибити їх з рук. Да? Дивись, що б не відбувалося, вони в тебе дуже міцно сидять в руці. І ось так ти працюєш. Ти знаходиш місце, де тобі різати. Де ми ріжемо, де ми не ріжемо, дівчата. Дивіться, у нас є кутикула, вона світла. І в нас є місце між валіком і кутикулою така темна полосочка. Зверніть увагу, кутикула біла, темна полосочка і пішов валік. От в цю темну полосочку ми опускаємо наші ножнички. Але захопити шкірку ми можемо вище синуса. Бачите? Нібито здавалося, що там різати немає що, а насправді є що. Зараз я вам просто покажу зріз, без пояснень, а потім поясню. Ось тут, наверху, у мене ножнички вийшли в дев'яносто градусів перпендикулярно нігтю. Тут я їх трішки можу розкласти. Ось такий зріз у мене вийшов.
Якщо тобі щось не подобається, от мені синус не подобається, ти можеш продублювати цей зріз, зробивши його ще раз в тих місцях, де тобі здається, що щось залишилося. А зараз я тобі ще раз покажу в теорії, як це робиться. Так, в теорії я підбризкала водичкою. Водичка активізує роботу ремувера, навіть якщо він вже підсох. Ми по сухому ремуверу підсушеному не працюємо, ми працюємо тільки по зволоженому нігтику, по зволоженій кутикулі. Дивіться, завожу вище синуса. Ножнички в мене нібито трошки розкладені, не дев'яносто градусів, трошечки. Якщо тобі важко знайти, накинь пальчиком валік, ось так, і пошукай, де тобі почати робити зріз. Угу, зробила і не в кадрі. Ось тут приблизно. У мене нижнє полотно ніколи не вилазить з-під кутикули. Воно завжди на нігтику. Фактично, у мене зараз опора <clears throat> цієї моєї руки на нижньому полотні, от, на нігтику. Верхнє опускається, робить зріз. До характерного такого звуку клац. На міліметр просовую зріз і вже вирівнюю в дев'яносто градусів. Бачите, полотно не розвернуте, а вирівнюю на дев'яносто градусів. Міліметр зріз, міліметр зріз, дев'яносто градусів. Опора тільки на нижнє полотно, верхнє просто смикається. І ось так, от дивіться, нижній не вилазить, не висовується. Нижня завжди знаходиться під кутикулою. І навіть ось це можна зрізати. Прибираєте кутикулу і оцінюєте результат, що вийшло. Ось тут мені не подобається, знову мій синус не подобається мені. Заводжу ножниці, знаходжу цю шкірочку і зрізаю виключно її ще раз.
І, бачите, накожничками я просто підтягнула, взяла на себе, як пінцетиком спрацювала, і нічого накожницями зараз не різала. Так, оцінюємо далі свій зріз, що мені подобається, що мені не подобається. Ось тут мені на нігтику не подобається, я не розумію. Я просто накожничками, бачите, працюю, не бачите. Угу. Як, дивіться, сомкнула, потягнула на себе, як пінцетом. Ось ці речі я не вирізаю. Можете зараз попрацювати накожничками в тому числі, але потім я вам далі по відео покажу, як я з цими речами працюю фрезою. Так, знову ще раз пробую вам продемонструвати, ще раз вам показати зріз ножничками. Вірно, перевірте ще раз, чи вірно ви взяли ножнички. Це дуже важливо. Ножнички ви завжди кладете лезами догори. Ось так от кидати ножнички не можна лезами вниз. Це тупить ваші леза, тупить ваш інструмент. Те ж саме з накожницями, ми ніколи їх не кидаємо вниз. Ми завжди їх кладемо лезами догори. Це продляє е, службу ваших інструментів. Добре. Можете накинути валік, пошукати вище синуса, де вам почати різати. І завжди-завжди є що різати. Навіть якщо вам здавалося, що там немає що зрізати, повірте мені, в цій техніці ви завжди знайдете, що зрізати. Саме в цій техніці можна дуже близько до кутикули піднести гель-лак покрити. І зараз побачите роботу барабанчика, в чому вона заключається і за що, в принципі, мене хвалять клієнти, і за що вони до мене повертаються. Зробила зріз, і він мені не подобається. Ось тут. Повторила. Виключно в цьому місці повторила зріз. Вже краще. В принципі, тут особливо, куди залазити, немає куди залізти, що ще зробити, але давайте спробуємо ось тут забрати шкірочку. Беру накожничками, хватаю і тяну на себе. Добре.